Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Познайомитися з новим видом озброєння. Зокрема, вони тепер мають можливість нарешті познайомитися з PATRIOT. Щоправда, знаєте, як то кажуть, не читав, но осуждаю. От приблизно так сьогодні сказав Путін. Ну, якось він останнім часом дуже багато виступає, перед федеральними зборами не захотів виступити зі словом, а тим не менше кожного дня дає якісь прес-конференції і розказує про підсумки цього року, про успіхи СВО, ну, про багато чого, про що ми сьогодні і поговоримо, зокрема. Але, каже, про PATRIOT він вже знає, не такі вони й страшні.
Знаете, сейчас говорят, PATRIOT может, могут туда поставить. Ну, хорошо, пусть ставят. Значит, мы пощелкаем и PATRIOT, там, там нужно будет тогда что-то вместо PATRIOT ставить, нужно разрабатывать новые системы. Это сложный, длительный процесс. Все не так просто. Что касается, мы это учитываем, <clears throat> считаем тоже все, что там появляется, считаем, где и сколько на складах еще есть, осталось, что они могут произвести, в какие сроки, как они могут подготовить персонал и все.
Так а все не так просто, или все-таки пощелкаем? Вот в чому питання, і хотілося б розуміти. Що, окрім PATRIOT, сказав сьогодні Бункерний, вийшовши знову ж таки до свого народонаселення? Каже, ми нічого не втрачаємо від стелі цін на нафту. Зафіксували собі цю думку. Але буде жорстка реакція. На що буде жорстка реакція, якщо ви нічого не втрачаєте? Тобто вам ще і допомагають, а ви на це будете жорстоко реагувати? Якось неправильно, мені здається. Ми щолкаємо PATRIOT, і взагалі вони старі, але Захід не дає Україні нічого, крім радянської зброї. Да ладно. Радянську зброю ми вже майже всю знищили. Ну, там ще трохи залишилося у вас на болотах, ви її там зараз намагаєтесь відремонтувати. А от український ВПК обнулився, воювати скоро буде нічим, але США напихає Україну зброєю. Тобто, з одного боку, звісно, обнулився і немає чим воювати, а з іншого у нас, звісно, є зброя від Сполучених Штатів. Але не Штатами єдиними, я вам скажу. Україна сама собі забороняє переговори з Росією. Ну, тут правий. Тут правий. У нас навіть закон відповідний є, який забороняє переговори з Росією. Ну, тому що немає про що з Росією говорити. Там логіка цих переговорів, вона якби, знаєте, проста. Ти заходиш в кімнату, спочатку має бути вистріл, перезарядити, ще раз вистрілити, а потім питати, хто там. От після цього ми вже можемо розпочинати перемовини. Але, на, на жаль, то не пропишеш в законі. І каже, ми робимо все, щоб захистити український народ, але ніхто не хоче цього, окрім нас. Уявляєте? От так от вперше він зізнався, що ніхто, окрім них, цього не хоче. Навіть український народ взагалі не хоче, щоб ви сюди йшли. Але повернемося до PATRIOT і Знаєте, повернемось до трьохсот другої доби, тому що колись там Росія собі мріяла підкорити весь світ, але світ вільний, світ цивілізований тепер захоплюється Україною. Ми то вчора всі побачили і сьогодні продовжуємо про то говорити. І зневажає Росію за цю підступну агресію. От якось так виходить. А Україна в цей самий момент, ми матимемо, матимемо PATRIOT, ми матимемо насамси, ми матимемо айрісті, атакамси і багато іншої гарної, корисної зброї. Тут, звісно, головне питання – коли, але, як сказав класік, побачимо, побачимо. Я думаю, що не так довго того всього чекати, як нам то здається на перший погляд. Ну, принаймні, про PATRIOT ще кілька тижнів тому нам, можливо, було лише мріяти. А вже сьогодні ми говоримо про те, що батарея PATRIOT буде у нас стояти в Україні. Ну, правда, треба пройти навчання, щоб наші захисники навчилися ними користуватися. Але знаючи наших хлопців, знаючи, як довго ми на них чекали, знаючи, що вони вже перечитали всі інструкції в інтернеті і передивилися, як тим всім користуватися в Ютубі, то я думаю, що вони той курс пройдуть за десять днів щонайбільше. Ну і сьогодні, спілкуючись з Михайлом Подоляком, він нічого не сказав про гарні новини, про які анонсував нам президент України Володимир Зеленський. Сказав, що він їде, повертається до України з гарними новинами. Ми на них всі чекаємо. Я спитала пана Михайла, може, він нам щось проанонсує. Каже, ні, перед президентом нічого говорити не буду. І президент також сказав, ну, вірніше, західні ЗМІ писали про те, що президент може зробити таке турне країнами Європи, зокрема, каже, поїде до Сполучених Штатів, а там, може, і в Британію зазирне, а потім, можливо, ще і до Франції заїде, а там вже, може, і до Німеччини забере наші айрісті, ну і таким чином повернеться вже до України. Там вчора на болотах тішилися від того дуже сильно. Неуважаема нами госпожа Скабєєва, зокрема, говорила про те, що, ну, вот, поки, значить, Зеленського немає в країні, самое время тепер, що, хоч що-то брать. А, от, ну, але ви розумієте, що брать якось не надто в них виходить. Ну, і президент, так розумію, тиждень не буде відсутній в Україні.
Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.